Доброго дня! З вами компанія Focus Estate і я Іван Ходаківський. Ми на Печерську, вулиця Старонаводницька, будинок 6Б. Перед нами приміщення 740 метрів, яке знаходиться в двох рівнях. Ідеально підійде десь на 30-40 людей. Ось зверніть увагу, вікна на фасад, всі, які закриті жалюзями, це буде перший рівень. І над ними йде другий рівень. Кожен рівень по 350-360 метрів. Достатньо кімнат для перемовин, достатньо санвузлів. В приміщенні зроблений ремонт, є паркувальні місця ззаду. В день з парковкою не має бути ніяких проблем. Ми заходимо на перший рівень, зразу ж є ресепшн обладнаний. Все, що ви бачите, все залишається. Тут, в принципі, небагато чого. Деякі меблі стоять, їх можна буде винести, деякі додати, це вже за вашим бажанням. Довгий коридор, кабінети йдуть направо і наліво. Ліва частина можна використовувати як сховище, вона не має вікон, але має свою інфраструктуру, як схоже більш на хозблок. Тобто по лівої частині ми маємо кабінети 2 по 20 метрів, це буде раз кабінет. По праву частину великі кабінети, ось 35 метрів раз. І два буде директорських кабінети з правої сторони зі своїм санвузлом. Тобто вхідна зона, кабінет директора і ще тут свій санвузол. Тобто таких локацій в нас тут дві на першому поверсі. Далі на першому поверсі ми маємо велику кухню для всіх, хто знаходиться в нас на першому і на другому поверсі. Далі санвузли, вони є і на першому, і на другому поверсі. Також в нас тут такий як хозблок з санвузлами, можна зберігати все, що необхідне, все, що стосується канцелярії. Це те, що завжди заважає вам в ваших кабінетах і на вашому робочому місці. Також ми маємо ще тут другий кабінет директора, теж вхідна група, сам кабінет директора, теж кімнатка і санвузол свій. І на першому поверсі ми ще маємо ще одну кімнату, навіть ще дві. Одну 35 метрів з вікном, велику простору. На 6 людей сюди сідає майже 6 людей. І така от маленька кімната, вона без вікна, ще раз, її можна використовувати як сховище в повітряну тривогу, абсолютно все укріплене. Це фальш-вікна, вони не функціонують. І тут можна ще також поставити ще одну зону ресепшена, бо маємо ще один вихід на вулицю з цієї сторони. Отже, якщо ми подивимось такий от довгий коридор, справа в нас буде вся ця зона обслуговування.
Кухня, санвузли, два кабінети без вікон. А з цієї частини ми маємо два простори кабінети по 35 метрів і два кабінети директора. Пішли поки на другий поверх, розкажу, покажу, що на другому поверсі в нас є. Другий поверх, 350 метрів, Старонаводницька 6Б. Ось ми стоїмо біля ресепшену. Це є вхід, він же вихід. Система охорони, все обладнано, санвузли, один, другий. Справа буде маленький кабінет на 5 людей. Далі буде маленький кабінет також на 4-5 людей з лівої сторони. Тобто маємо вже два кабінети. Тут у нас аналогічно кабінети директора зі своєю вхідною групою, сам кабінет директора з санвузлом. Звісно, що можна їх використовувати за бажанням, як подобається, як ви захочете. Навіть є душ, можна прийняти, на велику приїхати. Звісно, що стіни можна перефарбувати, можна зробити, як заманеться, як душа забажає. І маємо такий ж кабінет далі, є ще з цього боку, він абсолютно зеркальний. Ще раз, столи можна або залишити, або прибрати. І тут також такий є кабінет директора. На другому поверсі також дві локації для директорів. Є санвузли, тут їх більш ніж достатньо. І в кінці також маємо два кабінети. Один на 35 метрів, такі, як і на першому поверсі, на 6-8 людей. І тут також 33 метри на 5-6 людей також. І свій окремий вихід. Ще можна там поставити теж якийсь ресепшн, диванчик, будь-що. Тобто ситуація наступна. Можемо здавати або знімати окремо перший поверх, можна два поверхи разом, можна окремо другий поверх, це вже як ви забажаєте. Тож, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь.